Хочу вам спробувати передати цю ізюмінку спокійного, простого дня. Час тут тече трішки інакше. Зранку здається, що день буде довгим, а потім раптом настає вечір. Щодня одна й та сама вахта, одна й та сама палуба, одна й та сама кава. Щось у цьому є, якщо ти зможеш це побачити. Я треную погляд художника, намагаюсь знайти щось красиве у цій рутині. Це відволікає. Якщо це звичайний день у морі, всі вранці зустрічаються, планують свій день і йдуть по своїм справам, але кожен розуміє, що без нього цей механізм не буде працювати. Не буде матросів, щось згниє та й зламається, не буде штурманів, не буде шляху та й тих, хто проведе по ньому. Не буде механіків, взагалі нікуди не поїдемо, бо не зможемо. Не буде капітана, ніхто не побачить різницю та й працюватиме як зазвичай. Після того, як переосмислив тему рутини, то побачив насправді, скільки плюсів вона має. Перші, котрі приходять на думку, це спокійний розум, робочий відлагоджений автоматизм, прогнозування та планування свого дня. Якщо воно дійсно все починає так працювати, то з'являється час для польоту творчості, щось вигадати, щось помітити та щось зняти на камеру. Твоє фонове мислення починає працювати на повну, не побоюсь цього слова, потужність, іноді на таку, що вже й проблема сконцентруватися на роботі. І також великий бонус для здоров'я, що, як не тіло, настільки полюбляє стабільний графік. В один і той же час прокидатись, їсти та тренуватись – ну просто пісня. Але все це тільки коли потрібно і необхідно. Настане час, коли ентузіазм на пару з авантюризмом в тому чи іншому вигляді все зруйнують та відкриють шлях до різноманітності, котра, як подих свіжого повітря, штовхне тебе далі по цьому циклу. У нас це коїться, коли закінчується контракт. Іноді здається, що море живе своїм життям. Воно не помічає ні кораблів, ні людей. Як Солярис.
Коли ти багато днів у морі, починаєш помічати найменші зміни. Новий відтінок води, трохи сильніший вітер, іншу форму хвиль. Я, наприклад, помічаю запахи вітру, я дуже сильно їх відрізняю. Може бути свіжий та бодрящий, або гарячий та задушливий. Ну, в залежності від того, де знаходишся. Трійничок. Ну, хто як може, так і відпочиває. Я помітив такий момент, коли сидиш та чуєш когось музику на твоєму поверсі, це теж розслабляє. Ти розумієш, що все добре і спокійно, і людина, хто б це не був, просто відпочиває. Тільки я вирішив зняти вайбове відео, як трапилось саме вайбове, що тільки може бути. Пішов дощ.